Карантин та припинення міжнародного і внутрішнього пасажирського сполучення привели до суттєвого зниження заповнюваності готелів. Бізнес вимушений реагувати та вживати необхідних антикризових заходів, щоб зменшувати збитки. Переведення працівників у відпустку за власний рахунок, виведення з експлуатації номерного фонду, зменшення маркетингових бюджетів. Зараз, коли мандрівники знову обережно переглядаються до готелів по всьому світу, гігієна, заходи безпеки та дотримання стандартів якості важливі як ніколи. У міру того, як все більше готелів по всьому світу поступово поновлюють роботу і знову приймають постояльців, стає очевидно, що весь процес надання послуг гостинності на тлі пандемії вчиться жити в новій реальності, доповнюючи та вдосконалюючи новими умовами та правилами сервісу. Норми безпеки на законодавчому рівні. В Україні, як і в усьому прогресивному світі, на законодавчому рівні були запроваджені нормативні документи щодо безпеки. Зокрема, Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на запобігання виникненню і поширенню коронавірусної хвороби. Зважаючи на специфіку роботи засобів розміщення, окремою постановою Головного державного лікаря України були затверджені тимчасові рекомендації щодо організації протиепідемічних заходів в готелях на період карантину у зв'язку з поширенням COVID-19. З цього моменту усі готелі внесли корективи у внутрішні стандарти якості та норми безпеки, за якими мають гарантуватися безпечне перебування, проживання для гостей та умови праці для персоналу. При цьому рівень сервісу та комфорту у жодному разі не повинен постраждати. Згідно рекомендацій, адміністрація готелю повинна забезпечити розміщення інформації на вході до готелю та в його коридорах щодо профілактики коронавірусної хвороби, обмеження масових зборів працівників у закритих приміщеннях, щогодинне вологе прибирання у місцях скупчення відвідувачів, наявність щонайменше п'ятиденного запасу засобів індивідуального захисту та використання їх персоналом, Наявність рідкого мила, антисептиків та паперових рушників у номерах та у санвузлах загального користування, дезінфекцію поверхонь, з якими контактують відвідувачі, безперебійну роботу систем вентиляції, централізований збір та подальшу утилізацію використаних засобів індивідуального захисту, скринінг температури тіла усіх працівників перед початком робочої зміни. Якщо у когось із гостей готелю виявлено симптоми респіраторного захворювання або підвищення температури, така особа підлягає ізоляції у окремо відведеному номері до прибуття невідкладної медичної допомоги. У вестибюлі готелю може перебувати щонайменше одна особа на 10 квадратних метрів площі приміщення. Під час перебування у готелі поза номером потрібно обов'язково носити захисну маску. Зі свого боку, адміністрація готелю повинна контролювати, щоб у місцях масового скупчення відвідувачів не утворювалися черги. Там має бути нанесено відповідне маркування для забезпечення дотримання дистанції щонайменше 1,5 метри. На рецепції варто встановити захисний екран між відвідувачами та персоналом, а щоб скоротити час поселення гостя, готель має забезпечити можливість попередньої реєстрації відвідувачів. Для забезпечення захисту гостей впроваджується ряд заходів. Вимірювання температури тіла протягом всього часу перебування в готелі, наявна достатня кількість антисептичних засобів, інформування гостей про правила безпеки. На рецепції готелю знаходиться інформація з норм безпеки проти COVID-19. Обов'язкове дотримання соціального дистанціювання в 2 метри. Ресторан готелю має працювати з дотриманням всіх законодавчо встановлених вимог щодо дистанції та кількості осіб за столом. Сніданок «Шведський стіл» можуть подавати офіціанти, обід та вечеря тільки у форматі а-ля карт. Має бути передбачений окремий номер для гостя, у якого виявили ковід під час проживання у готелі, а також окремі номери для бажаючих організувати поселення на період самоізоляції. Після звільнення у таких номерах спочатку проводиться знезараження повітря і тільки через добу його прибирають. Важливо! При перетині кордону іноземні туристи обов'язково повинні мати поліс страхування, що покриває витрати на лікування, пов'язані з COVID-19, і діє на термін перебування в Україні. Заходи щодо захисту працівників готелю.
Працівники, які мають ознаки респіраторних захворювань або підвищення температури тіла понад 37,2 градусів, не допускаються до роботи. Весь обслуговуючий персонал готелю має бути забезпечений масками і латексними рукавичками. Працюють в масках для захисту гостей та свого здоров'я. Пройшли інструктаж з питань санітарії та гігієни. Щоденно міняють уніформу, яка переться, прасується. Всі виробничі зони та приміщення організовані з дотриманням правила соціальної дистанції. Робочі місця оснащені необхідними засобами для особистої гігієни, а також антисептиками для рук. Заходи захисту готельних номерів. Для організації безпечного та комфортного відпочинку готельні номери регулярно піддають санобробці і дезінфекції. При прибиранні номерів використовуються одноразові ганчірки. Постільну білизну при зміні не струшують і не вибивають. Весь текстиль, який використовується в оздобленні номера, проходить процедуру дезінфекції шляхом прання і ретельного прасування. Буклети та інші рекламні матеріали, які є в номерах, дезінфікуються. Після прибирання і санобробки в номері проводиться дезінфекція пересувними бактерицидними лампами. Номер заселяється лише через добу після виселення попереднього гостя. У період запровадження карантину вимоги до роботи готелів стають ще жорсткішими. Українська асоціація готелів і курортів розробила таблицю-підказку з актуальною інформацією, що важливо знати готелям України для організації роботи в період карантину. Що дозволено? Надавати послуги розміщення готелями та курортно-санаторними закладами. Робота закладів харчування при готелі з 7 ранку до 23:00. Надання послуг харчування з доставкою у номер цілодобово. Заборонено проведення усіх масових, концертних, спортивних, розважальних, культурних заходів за участю більше 20 осіб. У разі проведення заходів для менше 20 осіб, організатор забезпечує дотримання фізичної дистанції між учасниками не менше ніж 1,5 метри. Робота розважальних закладів, нічних клубів, дискотек, конференц-залів, фітнес та спа-центрів, проведення банкетів, майстер-класів, крім організації гірськолижного дозвілля, без роботи закладів харчування та продажу алкогольної продукції. Робота закладів харчування при готелі з 23 до 7 години ранку наступної доби із забороною проведення розрахункових операцій з 22 години, крім здійснення адресної доставки замовлення, замовлень на виніс. Будемо сподіватися, що ситуація скоро налагодиться і розраховуємо на відновлення потоків гостей.